Пропонуємо нову базу, яку ми будемо в себе утримувати під базою Armor. У нас є така база, яка буде обмеженого доступу. В цій базі ми пропонуємо населенню при кожній зустрічі, коли ми виїжджаємо на місце події, надати інформацію про номерні речі, про мопеди, наприклад, велосипеди, двигуни, насоси, електроінструменти. От я згадав, електроінструменти просто. У нас був випадок, коли крали електроінструменти по 2-3 випадки в день. Коли ми групу затримали, тоді вже спад пішов. Телевізори, магнітофони, інша комп'ютерна техніка, побутова техніка, засоби зв'язку, мобільні телефони, відеокамери, автомагнітоли. Ми пропонуємо людям надавати цю інформацію до нас. Яка інформація нас цікавить? Для того, щоб ми могли занести цю інформацію в базу, не дай Бог потім вкрадуть якусь з цих речей, ми будемо зберігати цю інформацію, зможемо з нею користатися. Якщо ми вилучимо десь в себе вкрадений велосипед, ми зможемо також подивитися в цю базу для того, щоб вичислити, в кого він був вкрадений. Бо багато людей не звертається про крадіжки. Цю інформацію ми в себе накопичуємо. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, номер телефона, марка, модель, номер, колір, ну і примітка. Нам не обов'язково мати навіть прізвище, ім'я по батькові заявника, який хоче нам цю інформацію надати. Тому що, я розумію, це персональні дані, я, наприклад, там не хочу, Богомол Олександр Миколайович написав, який в нього є велосипед, для того, щоб потім десь хтось ним скористався. Нам достатньо навіть номер телефону заявника, тобто на цю електронну адресу, інтернет-адресу може бути скинутий номер телефону, марка, модель велосипеда, номер ідентифікаційний, і воно буде обов'язково внесено в базу даних наших. Не дай Бог вкрадуть цей велосипед, людина-заявник може написати, що я з таким-то номером телефону звертався на таку інтернет-адресу, там є мій ідентифікаційний номер. Бо спитайте своїх друзів, спитайте своїх родичів, ніхто ніколи номер велосипеда в себе не переписав. Є можливість під'єднати до цієї інформації також і фотографію. Але фотографію це проблематично. Люди не хочуть там фотографувати, це тяжче. Але отаку інформацію ми розуміємо, що вона нам потрібна. Я знаю про те, що суспільство може це не сприйняти. Люди можуть не давати свою інформацію, можуть це не робити. Але коли виїжджає слідчо-оперативна група на крадіжку велосипеда в під'їзді, стоїть ще 10 велосипедів і проходяться по всіх, то повірте, всі дають. Всі кажуть зразу номера, ми зібрали дані, в себе внесли. І ця інформація буде мати закритий доступ. Тобто у нас декілька людей, які будуть тільки нею користуватися, ми її не будемо розголошувати. На себе ми цю відповідальність будемо брати.
Про цей сайт, вірніше про цю електронну скриньку, буде повна інформація на сайті 102.
В нашому 102 і на відомчому сайті.
Окремо ми зробимо інформаційну базу, не навіть не інформаційну, інструкцію по користуванню і про надання цієї інформації.